Незалежність від енергоносіїв чи можливого блекауту. Єдиний на Прикарпатті навчальний заклад, який матиме власне резервне живлення, знаходиться в Івано-Франківську. Завдяки перемозі у проєкті «Бюджет участі» 15-й ліцей буде живитися від сонячної електростанції, яку встановлять на даху будівлі. Більше бачила наша Оксана Гуменяк.
Реалізація цього проєкту дозволить навчальному закладу не лише економити, а й заощаджувати електроенергію, переконана його авторка Галина Галуга.
Цього року, коли програма «Бюджет участі» відновили свою участь, ми довго сиділи, думали, думали, бо і укриття треба робити. Ну і запланували такий проект написати, спланували написати такий проект «Сонячна електростанція майбутнього ліцею».
Втім, аби перемогти, довелося набрати достатню кількість голосів. Сума, яку виграли для реалізації проєкту, майже півмільйона гривень. Тож відтепер ліцей буде незалежним від можливих черг вимкнень, а отже більше тисячі його учнів зможуть вчитися у нормальних умовах.
Ми плануємо ще не одну чергу зробити. І я думаю, що в місті з часом виникне таке комунальне підприємство. І наш приклад буде наслідувати інші заклади. Я готовий поділитися, ми готові показати. Я кажу, як ці етапи ми плануємо, щоб розвивалися.
Цього року в бюджеті участі ми прописували, що для нас важливо укриття і енергозбереження. І цей проект – це є, власне, проект енергозбереження. І я розумію, що буде другий етап і третій етап, тобто для того, щоб дійсно світло було більше, постійно і збережено. Але вже ми знаємо, що в цій школі, навіть якщо буде відключення світла, у них елементарні речі. Інтернет буде, і основні кабінети, і онлайн навчання буде відбуватися, тому що вони мають своє світло.
Живитимуть навчальний заклад 32 сонячні панелі потужністю 410 Вт. І це дозволить ліцею суттєво економити електроенергію.
Найсучасніші сонячні панелі встановлюються, все сертифіковане. Ця система буде виробляти частину енергії, яку школа використовує, тобто економити електроенергію, яку вони споживають з мережі. Тобто це повністю автономна система. І у випадку вимкнень електроенергії в мережі, так званого блекауту, ця система буде виробляти електроенергію для школи. Це перший такий об'єкт, тому ми дуже раді, що в нашому місті ми можемо долучитись першими до такого об'єкту.
Керівництво навчального закладу запевняє, попереду у них ще чимало змін. У майбутньому планують продовжувати проєкт і хочуть встановити сонячні електростанції і на інших корпусах закладу.